Івана Франка 19. Івана Франка 19.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими Шевченківського управління поліції міста Києва викрили протиправну діяльність працівника Міністерства культури та інформаційної політики. Посадовець організував схему безперешкодного вивозу антикварної зброї за межі України в обхід митного контролю за певну винагороду. 15 лютого правоохоронці затримали зловмисника на хабарі у 3 тисячі доларів. Раніше було задокументовано факт одержання 300 доларів у якості завдатку. Наразі вирішується питання про повідомлення посадовцю підозри за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури тривають подальші слідчі дії для встановлення кола посадовців, причетних до зазначеної корупційної схеми.